Війна. Скільки болю принесла вона, скільки суму і сліз матерів, скільки жаху і чорних видінь, скільки горя вчинила війна, все вона, все вона, все вона. Не вернути тепер те життя, мо дороге, не вернути любов, не вернути тебе, не вернути ту мить золоту вже нікому, як життя віддали за міста незнайомі. Скільки крові пролито, сказати боюся, і як краяло серце старої матусі. Ти живим повернутися мріяв в свій дім і не бачити більше жорстоких катів. На устах лиш одне наболіле питання: за що їх убито, молодих на світанні? Тих братів, що зріднились в жорстокій броні, яким снились в окопах щасливі дні, тих, які щиро і вірно кохали, тих, які палко і довго чекали, мріяли рідних побачить дітей, коханих притиснуть до мужніх грудей. Ми будемо завжди пишатися ними. Солдати, рідненькі, повертайтесь живими.